Подбати про внутрішній стан. У Всесвітній день ментального здоров'я в Івано-Франківську провели форум «Стійкість одного – стійкість мільйонів». Його мета – обмін досвідом щодо поширення послуг з психічної підтримки, взаємодія із міжнародними партнерами та реалізація всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Ми розуміємо, як в воєнний час важливо бути стійкими, важливо бути незламними. Для цього потрібно формувати цілий комплекс заходів, програмних питань, втілювати їх в життя, яке допоможе нашим військовослужбовцям, родинам героїв наших і всім прикарпатцям, всім людям внутрішньо переміщеним, які до нас приїхали, покращити своє ментальне здоров'я. На сьогоднішній день у нас відкрито 14 центрів життєстійкості, 2 ще мають бути відкриті. Для цього у нас медичні працівники проходять перекваліфікацію, навчаються, щоб мати можливість надавати психологічну допомогу всім, хто звертається.
Учасниками форуму стали представники влади, громадських організацій, керівники закладів охорони здоров'я, освіти та культури, а також ветерани, волонтери та представники силових структур. Серед них і завідувач кафедри психіатрії Івано-Франківського національного медичного університету Михайло Пустовойт. Адже на базі навчального закладу відкрито перший на Прикарпатті центр ментального здоров'я.
Я тут на цьому форумі буду презентувати наш центр ментального здоров'я, який створений 23 серпня цього року, і який вже працює другий місяць. Буду розповідати про активності, про те, що вже зроблено, про те, що ми плануємо зробити. Центр займається, перш за все, лікувальною роботою, далі просвітницькою роботою, далі організаційною роботою. Там ми хочемо стати таким хабом або центром, куди стікається, можна сказати, вся і з одного боку інформація, а з другого боку конектиться всі структури, які займаються ментальним здоров'ям.
До слова, за перше півріччя 2024 року понад 3 тисячі ветеранів війни та 530 членів їхніх родин отримали психологічну допомогу на Прикарпатті. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».